Ми далі в роботі, кавалерочка.
Да, брателло?
Приїхали до пацанів міняти мастило і фільтра, тому що молодіж, тут було поміняно, коли ми забрали ту машинку, але так я на ній частенько катався, поки всі джипи приїхали.
Ну.
Я трохи накатав і вирішив поміняти ще раз масло в цій машині, щоб там було чистенько, все як має бути.
Ну то ми для пацанів завжди робимо саме-саме краще все.
Так, так що ми приїхали до пацків наших колегів. Назік серйозний, серйозний колега наш майстер.
Назарко наш колег, брателло. Ну.
Зараз буде міняти нам масло. Як завжди на нашому автосервісі Прадо, ні?
Так.
Колеги завжди нас виручать.
Самі моцні.
В будь-якій годині. Подивіться, яке буде мастило, молодіж. Рокойл. Саме серйозне масло, блін.
Тільки таке заливаємо.
Заливаємо тільки таке. Тут можна би було ще не міняти, плюс-мінус ще шість тисяч можна було їздити. Але я вирішив поміняти, тому що так я на ній катався, що я хочу ще раз це поміняти.
Так рахуй, ще й туди їдемо, то теж кілометраж старенький.
Так, так, тому має бути все чітко.
Краще поміняти.
Тут такі точили робляться.
Тут все завжди на суєті, тут завжди машини робляться, все крутиться.
А Назік зараз все скоренько порішає, блін. Самий серйозний бляха майстер. Любиш свою роботу, не, старий?
Так люблю це.
Ну, він там бляха як має бути.
Ну. А він все, він е, закритий.
Він день і ніч сидить, бляха, тут.
Ну.
Скільки треба, стільки б не сидів.
По-любому.
Тут робиться одне, молодіж, там вуєк робить нам по електриці, бо тому що в нашій машинці щось не грав магнітофон.
Але вже чути, що і грає.
І вже чути, що грає, щось там вже зробив.
Ну.
Бо я думав, магнітофону халепа прийшла, але ніфіга. Ми поставили другий магнітофон, теж не грав.
Так.
А поставили з тої машини магнітофон на другу, то він і грав, тому значить там щось з дротами було не то.
То він і грав.
А так як тут мощніші електрики, то вони тут раз порішали питання.
Ну та все робиться, стар.
Ну. Так що такі то справи, дивіться, які тут бляха ключів стільки.
Тут все, що хоч є.
А от, молодіж, їхній назва їхнього сервісу. Тому хто хоче, приїжджайте до них і робіть свої машинки, не?
Ну. Вони вам все зроблять.
Назік моторист серйозний, він то зараз скоренько закліпає.
Та закритими очима все розбирає, старий.
Так є. О, мастило вже все зливає. Назік оперативно то все робить, блін.
Пап-пап і все.
Дивіться, вроді би бляха недавно це міняло, але воно чорне. Чорне це що дизельне.
Ну.
Дизель, розумієш? Зараз залив за п'ятсот, за п'ятсот кілометрів таке саме було. Але буде мощніше нове масло. Oil. Так що, хто хоче теж таке мастило, то собі купуйте. Тут я вам відзначу силочку. Бо тому що пацани серйозні теж.
Так.
І, мас...
Реально масло.
і мастило серйозне, молодіж.
Масло мощніше набагато.
Хто се розуміє, хто мастило, той знає, що є масне масло.
Рукойл.
Ну. Купа ключів, все як має бути. Ну. Так, ну покажи, покажи те масло.
Покажи пацанам.
А? Серйозне рекойлське масло.
Брат, то ти ж не поняв, того масло в дрифтові тачки заливають.
Ну да.
Ну то я в курс ставлю, хто не знає, бо я розуміюсь, пацани, по тому.
Дивись.
Ні, там, коротше, і в коробку, і в редуктор буде все, все нормально.
Такі от. Файне мастило.
Міцніше мастило. Міцніші тачки, ні?
Ну, то все має бути.
Високотемпературне, в першу чергу.
Во-во.
Так що, воно якраз там, де дають доброго грису, там якраз таке масло треба, блін.
Тільки таке потрібно.
Мотор буде довго ходив з таким маслом.
Ну. І буде все чітко.
Так що візьміть собі то до уваги, молодіж. Вони нам завжди допомагають на машинки.
Тоже мацніші наші колеги.
Ну, наші міцніші колеги. Назик заливає мастило, вже дивись. Яка волива, ні?
Ну, мот.
А, ні, а, ми, а німий йому каву п'є.
<laughs> Бодік, бляха, шеф, шеф.
Здоров, здоров.
Шеф тут ходить, контролює все.
Ну а як? Назика можна не контролювати, він все чітко.
Назік сам все знає, що робити.
Він сам по собі.
Він свою роботу знає.
Як, як вовк.
<laughs> Він все шарить там.
Він свою роботу знає. Ти кавуні попиваєш, в тебе робота пішла.
Моцний хлопак. Ну та Бодя пригостив, каже, поїкав.
Сервіс, сервіс, па, чай, бля.
Сервіс, поняв?
Поважає.
Масло, масло. Що, йдемо до шефа на гору?
Та йдемо, трохи поговоримо з пацанами.
Шеф запросив на якийсь кофе теж.
Ну.
Ти вже своє випив, ще йду я вип'ю щось.
Зараз ті лати зробимо старенькі.
Лате?
Ну, тут лати кажуть, що смачне.
<laughs> Кажуть. Та воно смачне, що? Що кажуть тільки?
Зараз попробуємо, старий.
Йоме.
Елегантське, зараз буде.
Ну, подивися, як.
Пацанів тут солідно, тут диванчик кожаний, вся фігня.
Ще магазинчик буде? Навіть все.
О, знайоме масло одінол. Серйозно теж.
Ну.
Круто, круто.
Файно, файно тут пацанів.
Дивіться, які тут йоме.
Шеф вже забрав.
Апарат.
Буде
Бомба, бомба. Бомба?
Бомба, бомба старенька.
Назік вже дивиться до переднього редуктора. Що там ти скажеш?
Зараз.
Якщо щось, трошки докапай, може.
Та, треба злити трохи.
То трошки долий. О. А там то буде на запас, як щось. Дамо пацанам.
Покажи, яке ти масло. Яке
Та я вже показував, старий. То що ти?
Це доливай, так?
Яке там саме, але мастило показували.
Ні, такі.
Ну. Рокойл, йомає.
Чекай, то є made in що? Британія. Made in Британія.
Ну. Так що такі то справи, зараз Назік трошки докапає і буде все файно. Подивимося в коробочці, потім в задньому мості. І люкс.
Бо е, того воно не встигає.
О, пішло.
Не, не е, затикати.
Не встигає бляха затикати? Та ти то ліпше знаєш. Головне, щоб був рівень, все як має бути. Хай там дзюрку пхай. <laughs>
Як стоматолог?
Анестезія.
О, пішло. І скільки ти десь долив?
Зараз гляну. То то ще не все. Чекай.
Півбанки? Майже.
Десь чотириста п'ятдесят.
Ну.
Тим сальником більше викапує, то воно.
Може бути, може бути. Так, кавалерочка, в коробку нас каже, що не треба доливати, бо тому що там рівень є. Але ми пацанам передамо зразу, щоб вони мали вже готове масло там.
Ну так, щоб собі в разі чого зробили.
Каже, рівень є, так?
Так, так.
Ну то файно. Ще подивишся на задньому мості. І люкс.
Бо з моста не капало.
І люкс.
Зараз Назік ще там перевірить і все.
Ну а як?
І все буде готово. Масло поміняли, пацани будуть довольні, я думаю.
По-любому, ти що? Колодочки поміняли, кавалерка, дивіться, навіть тут вже скільки було колодки ще. Вирішили поміняти. Поставили нові.
Да, щоб все було там в пацанів чітко.
Ну а як?
Без нюансів, без того всього.